Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Один з високопоставлених представників НАТО під час, я так думаю, що це міг бути Рютте, під час закритих консультацій після саміту Альянсу висловив таку думку, що основною стратегічною ціллю Росії є захоплення Одеси, ключового портового міста України. І, за його словами, Кремль вважає Одесу історично російським містом. Оце про те, що я й говорю. Ганзеляпайте далі російською і будете бачити, що буде. Поїхали. Дивимося, чи дійсно Росія має на меті Одесу. Перед цим попрошу вас задонатити нашим хлопцям. двадцять восьма бригада у нас зараз. Є відео від хлопців. Не пересилайте гроші мені, а військовим. Там є куди надсилати і аж два відео від військових. Подивіться їх. Все в закріпленому коментарі. А кому потрібна приватна консультація, теж можуть знайти інформацію в інфобоксі або в описі під цим відео. А ми поїхали, дивимося, то який план у Кремля на Одесу? Ну, тут двояке. Дійсно, план є. Захопити є план. Дійсно. І м- забрати собі. Оце, бачите, це м, гавань. От мені зразу, що прийшло, гавань. Їм потрібна ця гавань. І Україну от відрізати потрібно. Тобто ціль є в розробці, теж є план, вони тільки роздумують, тобто не можуть взяти. І не за три дні, і взагалі. Тобто приєднати до себе. Це у них такі світові масштаби, дійсно є. А тепер дивимося, яка загроза, реальна загроза для Одеси найближчим часом. Наприклад, цього року. Найближчим часом це декілька місяців. Ну, будуть, бачите, загроза, реальна загроза. Е, дивіться. Ну, це рашистська тактика, їм не потрібні наші люди, тим більше наші люди будуть супротивлятися до останнього. Що їм потрібно знищити? Ось ця карта, вона про це говорить. Місто повинно бути неживе. Місто повинно бути на паузі. Їм легше буде його захопити. От і все. Оце, оце те, що я бачу по картах. Тобто їм потрібно знищити місто, а туди просто прийти, коли там все пусто. Оце, ну, в принципі, це їхня тактика. Так, тобто ризик є, але, ну, скажімо так, Тут і захист є, до речі. Так, зараз подивлюся. Ризик, все ж таки ризик цього року є взяти Одесу. Ні, нема. Ні, нема, мої дорогенькі, немає в них, не візьмуть вони Одесу. Не бачу я цього. Ось, цим можу вас обрадувати. Одеси їм не віддать як своїх вушей. Так. Ну, хоч це хороша новина. Тобто не візьмуть. Тут є і... Ну, це не так-то легко. Це не так-то легко. Чи буде допомагати нам світ? Як буде допомагати нам світ? НАТО, наприклад. Ну, будуть, чимось буде допомагати, але мало, мало. Стурбованість. Хоча це питання можна було і не задавати. Інформативність буде, от інформація у, у полі буде це. Але м- у нас якась тут блокада йде до України. От не знаю, тут, знаєте, якийсь стопор іде. Не та влада, вибачте мені, не та влада не потурбується про своїх громадян. Е, хтось, я десь вичитала, бачила, здається, у Фейсбуці. Здається. Естонія дівчаток готує до повномасштабного вторгнення Росії. І що ви думаєте? Там молодці пишуть. Ну так, у них до шашличків не готуються. Ось якось так. У них всі вооружаються до зубів. Дивіться, що пишуть тут в статті про, де, про Одесу. Деякі лідери НАТО висловлюють побоювання, що восени становище на передовій може значно погіршитися. Давайте так, до осені Одеса. Що чекати Одесі до осені цього року? Ну, прильоти, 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 ще раз прильоти, місяць. Щось будуть мутити, до речі. Будьте обережні стосовно ваших керівників, ті, хто чекають рашку. Одеса обережно.
Ну, будуть, як я сказала, методом е, спалювання. І ось ці карти, вони це підтверджують. Їм місце потрібно, їм люди не потрібні. Ось, дивимося далі, що ще чекати. Одесі. Будуть. На жаль, будуть прильоти і якийсь договорняк. Одеса, якийсь договорняк. Тут якийсь, знаєте, дивіться, можливо, це не договорняк. Але тут буде якась домовленість ем, стосовно товару. Тобто, або хтось здасть в оренду якісь, порт, ну, якісь фірми будуть. Я не знаю, як це то конкретно це називається, але там в оренду здадуть щось. Ну, щоб підзаробити, напевно, якось так. На паузу багато покладеться. Не буде можливості вивоз, вивозити це, тому що буде під постійним обстрілом. Якось так, ось таке я бачу. Ось. Ну і населення будуть тероризувати. Ось якось так. Давайте я ще дозапитаю, чи будуть штурмувати Одесу від моря, з моря, саме з моря. Давайте я вже тоді розділю з моря штурмувати, з повітря, десант, мало ли що, з моря, з повітря. Ну і з землі. Якщо якось там, ну, в принципі, з землі майже неможливо. Але мало ли що, я перед цим, ось тільки що були тут карти, місяць, якісь договорники, якісь території. Я там бачила щось, що м, хтось з землі. Тобто в мене тут якась комбінація йде. Так, море, повітря, земля. Море. Це не значить, що не будуть. Зараз я буду докладати повітря. Не дуже добра карта. Тобто летіти буде дуже багато чого. І з землі. І з землі будуть. Бачите? З усіх сторін будуть. І ось ця карта теж в цьому підтвердження. З усіх сторін. В принципі, можна і не докладати. Тобто до осені Росія щось планує. Давайте я тоді... Це якась комбінація в мене йде. Отой договорняк, що я перед цим рядочки розкладала, там був договорняк на землі, і там був місяць перед тим. От там щось, я так, знаєте, от тоді, коли я то побачила, тепер я вже розумію, що я там бачила. Дивимося.
Зараз я ще щось перепитаю. Так, силою. Силою. Ну, плани є в них. А тепер я єдине, який, чи є договір якийсь між Зеленським і Кремлем? Гласний, негласний, таємний, прихований, підпільний, немає значення, чи є якийсь, якась, тому що е, суми, ви пам'ятаєте, є домовленість. Зараз ми подивимося, давайте я вже все зберу, і подивимося, чи є така ж сама домовленість стосовно Одеси. Чи є домовленість а, влади, теперішньої влади, незаконно узурпованої, чи є в них якась домовленість з Кремлем стосовно Одеси? Думаю, що є. Думаю, що є. Думаю, що є. Зараз. Ну, це клапоть. Бачите? Доєднати. Ось ця комбінація карт показує. Тут, скажімо так, тут неоднозначна якась домовленість. Не було такої конкретики. От конкретнику ми беремо це, ми беремо то. Ні. Тут трошечки йде інакше. Якось, от, розумієте, я не знаю, як вони спілкуються між собою. Є якісь люди, які це все таскають туди-сюди, цю інформацію. Ось, передають з цим владі все передають. Є кур'єри, давайте я їх назву кур'єрами. Вони цю інформацію передають. Тобто немає у Зеленського напряму, про це ми вже говорили. Як я тут бачу, є тут домовленість приєднати до Росії. Тобто домовленість вона є, але вона не писана. А можливо і писана. Ми ж не знаємо, що Зеленський пообіцяв Пуйлові у Франції. Того й шашлики готував. Ще, ще хочу подивитися, чи є якесь. Є, щось затуманили, є. Значить, є, все. Бачу, є. Угу. Є. Є домовленість, але карти так цікаво це показують. Така, знаєте, нечітка. Немає чіткої домовленості.
Тут скоріше виглядає, зараз я спробую це пояснити, тут скоріше виглядає, а, все, що я хочу, я візьму. Все, а друга сторона, все, що ти хочеш, я даю. Ось якось так в мене прийшло. Ну, важкий розклад. Але їм не взяти Одесу. До лампочки, що вони хочуть. Їм Одеса не буде належати Росії. От щось у мене таке відчуття. Зараз я ще раз перепитаю. Я питаю не до кінця року, а взагалі наступні декілька років. Чи буде Одеса ем, е, перейде до Росії? Ні. Скоріше за все, ні. Але будуть дуже, скажімо так, ну от військові не дадуть, але будуть великі обстріли. Це, це, про це навіть і, ну як сказати, можу і не говорити, ви і це і самі знаєте. Але будуть а, прильоти. Прильоти ще будуть. Поки не підпишуть, поки війна не закінчиться, будуть прильоти по всій Україні. Якось так, мої дорогенькі, але не перейде. Україна, вірніше, Одеса не перейде до Росії. Все, мої дорогенькі, щасти вам. Донатимо на З С У. Бережіть себе і все буде Україна. На все добре, мої любі.